Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Останнього часу все важче і важче показувати квіти і розказувати про них. Вчора було відео коротке, шортс про цю катлейку, як стигне жовтий колір. Ось це свіжі квіти, коли вони відкриваються, вони так мають майже такий лимонний відтінок. А потім, коли дозріває жовтий колір, то ось така вона, як персик. Дуже люблю цю катлею. Немає в неї назви, я її купувала як гібрид, гібрид вона і є. І купувала і за форму квіток, і, звісно, колір, мій улюблений колір. І цвіте вона доволі довго. І ось на задньому фоні поза неї катлея Тріані ще цвіте. Цього року мало квіточок в неї, бо була поділена і розділена. А також перші квіточки відкрились у Іванагари. Такий колір, мабуть, вже не так часто зустрічається, не дуже багато я бачу, що показували її. Більш ця така, то що жовта, а цей колір не так вже часто і бачиться. Треба буде її пересаджувати цього року. А ще ось починає, тільки відкриває квіти, другий день вона так три-чотири дні відкриває квіти. Та ще в нас так прохолодно стало вже третій день. І дощі, сонечка немає, тому цей процес такий ще млявіший. Теж в неї величезні квіти, зараз покажу, як вона зветься. Давно її колись купувала. Ось. Її назва Влюки. І вона така розумничка, гарнюня. Вона кожного року цвіте, без усіляких проблем, де б вона не стояла, в холоді чи в теплі, багато світла чи мало, день короткий чи день довгий, вона завжди квітне. Обожнюю її. Продовжує ще квіткувати оця лялька. Перші квіточки вже вон. Одна навіть вже впала. Це ж таки вже як папірчик, пелюсточки. А там он ще два пуп'янки.
Скоро зацвітуть, ну і ось вона вся. А в сьогоднішньому відео хочу показати і розказати, як вона змінила свою вегетацію. Це мій балет. Ось така величезна. А от хочу показати її квітконос. Дивіться, як він вигнувся, бо чотири квітки і дуже-дуже важкі вони, мабуть, для нього. Хоча сам квітконос такий товстий, дуже товстий. Зараз я її звідти зніму і розкажу, і покажу. Ось вона і сама перед вами. Квіти дуже великі, мабуть, до двадцяти сантиметрів. Я вперше побачила цю катлею у Марсі на каналі, мені її так хотілося, і коли тоді я моніторила наші теплиці ще, яка ж вона гарнюча. І коли з'явилася вона у продажі, я зразу купила. Я зразу її купила і дуже цьому рада. От буває так, що дивишся на квітку, подобається, красива, гарна, все. Ну, а щоб зразу так в очі впала і в серце, і хочеться її мати, не завжди так буває. Ну, дивіться, тільки губа яка. Губа, мабуть, всі десять сантиметрів. Ну і що я хотіла про неї розказати. Так, повертайся до нас. Я її того року е, пересаджувала, як пересаджувала, перевалювала в цей же горщик, але відрізала задню частину. Зараз я їй покажу, яка вона. Дві бульби я відрізала, щоб горщик не збільшувати, а знову її посадити в цей же горщик. Проблеми з місцем, як у всіх. Сама вона ж катлея теж велика, в неї такі бульби, псевдобульби такі величенькі, і листова маса не маленька. Он яка. І вона почала якраз рости, коли це все я зробила. І вона не процвіла влітку. Вона два рази до цього цвіла, і цвіла завжди десь так наприкінці літа. Два квітконоси, по дві квіточки. А цього року я наприкінці літа квіточок не побачила, вона виростила свої псевдобульби. І коли ж занесла я її на веранду, ну як і всі орхідеї, перед зимою, вона почала рости взимку.
І я навіть не очікувала, що вона зацвіте. Я випадково побачила її квітконоси, <laughs> думаю, нічого собі, так холодно. Але ж потім подумала, в неї ж там лаелі спеціоза в батьках. І, мабуть, вона полюбляє такі температури, і розвиток при таких температурах якраз і дав отакий квітконос на чотири квітки. Я навіть не дуже її і підживлювала добривом, тому що, ну, зима, холодно в цей період. Я ж розказую, що у мене температура дуже рідко буває плюс сімнадцять взимку, а так плюс п'ятнадцять, а на ніч ще нижче. Ну, яка ж в неї губа. Вона мені така красива, така красива, така надзвичайна, чарівна, ну я не знаю, ще яких слів підібрати. На жаль, якби всі квіточки ж дивилися о, в одну сторону. Я вже не формувала, нічого її не трогала, я боялася, що можу зламати, бо я цього року, ну, стільки наламала квітконосів, що страшне. Отака гарнюня. А зараз покажу її задні бульби, як вони себе почувають. А ось горщик з цими бульками. Я її посадила у пластиковий стаканчик на виживання. Хтось мені казав: Свята, не викидай, хай росте. І вона дала он два нових зростання, потім це перетворилося на дві малесенькі бульбочки. Ці самі, не, бачите, три бульби. Одна вже була з'їдена в той час, коли вона розвивала оці маленькі бульбочки. Ну, це вже як сіянець. От, ці бульби зморщилися дуже, але зараз вони налиті, тому що в неї тут досить гарного коріння, і зараз в неї знову новий рост, і коріння росте. О, хоче вилазити. І одна з псевдобульб вже знову росте, продовжує своє життя. І спочатку я її посадила у пластиковий стаканчик на укорінення і на розвиток. В мене є десь таке відео, буде посилання. А потім, коли вона почала рости, я вже зробила оці отвори. Спочатку їх не було. Гарно вона наростила коріння, гарно росте, гарно себе почуває і скоро поїде в Україну.
Ось так. Ну, це років через два, мабуть, заквітне. А може і раніше. Важко сказати. Все залежить від того, як буде розвиватися, які умови. Ну, на своєму екземплярі я зрозуміла, що їй холодні температури більш до вподоби. Ну, дуже красиво. На жаль, не всі квіти дивляться на нас <laughs> в камеру. Вона має аромат. Не дуже інтенсивний, може це тому, що зараз не так тепло і сонця вже ось третій день немає, як я казала. І я не пам'ятаю влітку, коли вона цвіла, це десь серпень, вересень, сонячні дні, тепло, я не пам'ятаю, наскільки вона була інтенсивно ароматною чи ні. А так приємний аромат, який є. Дуже красива катлея. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.